Чому при роботі зі структурою потрібно звертати увагу на сильні точки хаю та лою, а не на слабкі? Перед вами графік схематичний. У нас є сильні точки, це точки зламу структури, і є слабкі точки, це точки свінг структури. Дані точки для нас є не такими сильними, як точки, які дали злом структури. І коли ми будемо розглядати графік для того, щоб входити в позицію, ми завжди повинні розглядати саме сильні точки. Сильні точки, які дали нам злом структури. Якщо ми будемо розглядати вхід в позицію з цих точок, то, скоріше за все, ми отримаємо стоп. Давайте перейдемо до схематичного прикладу. Наш структурний діапазон та точки мінорної структури, від яких, якби ми відкривали позицію, ми б отримали стоп. А точка сильна, яка зародила нам злом структури, відкриття від неї дало нам результат. Підписуйтесь на нас, і ви дізнаєтесь більше корисної інформації в світі криптовалют.